Для догляду за шкірою рук та ніжок наших і нашого тіла, особливо коли ми їдемо десь на сонечку, де ми роздягаємося, добре нанести гель алоє з таким, в нього є зволожуючий такий ефект і такий захист. І хоча нам кажуть, що треба наносити вже після, да, як ми побували на сонці, я люблю наносити його зразу при виході з дому. Тоді, коли ми виїжджаємо кудись на природу, до води, ми наносимо його на все тіло, купаємось там, я під відкритим сонцем не знаходжусь, вже давно для себе такий якби вибір зробила, да, але все рівно промінці сонця попадають. Да? От, і вже потім, коли ми вже там, да, збираємось їхати додому, теж ми все тіло зволожили, оділися і поїхали, і чудово. І хто прислушується рекомендацій з дітками особливо, ніхто ніколи не має ні спалення, ні старіння кожі, бо деякі замічаєте, може ви помічали, коли знаходитесь на сонці, потім така кожа, як наче, да, виглядаєш більше свого віку. Тому це ми теж ураховуємо. Також кожен ранок ми починаємо з такого продукту, як хлорофіл, це детокс, це захист, це доставляється кислород, кисень, да, до кожних наших клітин, це наша енергія і це захист від різних бактерій, вірусів, бо влітком їх, на жаль, у нас достатньо навколо. А ще у нас є такий чудовий продукт, як чорний горіх. Це шикарний протипаразитарний такий продукт, він багато вітаміна С має, і він дуже чудово працює проти всіх паразитів. Тому, коли ви їсте, так, ви їдете десь на відпочинок і їсте з якоїсь посуди, да, не своєї. Якщо у вас дітки там десь бувають з другими дітками, з собаками, кішечками граються десь у пісочку, десь на пляжі, ну постійно, да, в кого дітки, такий продукт, як чорний горіх, використовуйте, а також для своїх домашніх улюбленців, і для кошечок, і для собачок, як профілактику або якщо як лікувальний такий засіб.